Всім привіт! Ви бачите, які в мене є ігри, і давайте зараз, а ви гадаєте, яку я ігру записую. Пишіть ваші думки в коментарях. А ми погнали! І, ребята, ви на каналі Просто Дімас, і дивіться, як запускається ігра Фуго. Якщо ви правильно написали ваш результат назви ігри, я вам пролайкаю. Игра на прохождение. Називається World of Wonders. І погнали! Тут треба нам вгадувати слова, я вже на 56 уровні. І давайте грати далі. Я тут вже трішки цю катку починав, думав, грати, але ще нічого такого не придумав. Погнали. Як якісь слова трошки відгадаю, я вам покажу. Дивіться далі відеоролик, він буде дуже цікавий. І з цим способом ви можете дивитися определенні мої відоси і проходити левели. Я не буду не всі записувати відос не про всі левели. Так що давайте, якісь тут і будуть вам цікаві. Відео на Ютубі на таку тему ще немає. Погнали. І іменно на тему, те, щоб розгадувати відповіді. Ви дивіться моє відео до кінця. Погнали. Перше слово ряд. Тепер Доря, може. Може, дубя. Ну, ми погнали, давайте далі думати. Я відгадав ще слово бор. І погнали ми далі. Я думав, що на слово дивіться. Да. Ще плюс одне слово. І погнали ми далі. Є слово йорт. Йорт. Геніальне слово. Погнали далі. Я відгадав ще одне слово обряд. І давайте далі. В нас залишилося слово. Пишіть ваші думки в коментарях. Перша буква Д, буква Б, у нас послідня Р. Я думаю. І ви допоможете мені в коментарях. Правильні коментарі, самі найгарніші, я пролайкаю. Погнали. Дояр.
І дивіться, скільки ми шишку назбирали. Зберіть ще 34 нових шишечок, щоб отримати винагороду. Цю я вже отримав, а цю і цю і цю. А мені дали тоді 100 алмазів в одному сундучкові. Погнали, рівень 57. Сейчас. Крос. Крос. Сок. Рос. Давайте думати далі. Я буду думати, а ви допомагайте в коментарях. Коро. Рок. І дивіться. Последня тут буква О і перша О. Значить, буде О. Осо або Оро. Око! Так око вже було не раз. В цій грі деякі слова часто дуже повторяються. Надо, давайте знімемо популярні такі відосики, щоб побачили адміністратори і зробили щось, щоб не повторялися ці слова. Рос. Я, мабуть, буду, мабуть, завершувати відос, щось з мене не виходить це придумати знову. Будемо ждати ваших відповідей в ваших коментарях. Ну, ми давайте будемо далі пробувати. Дуже яке складне слово. Зараз перемішаємо буковки трошки і погнали. 3, 2, 1. І ми можемо відкрити наш сундучок. 65 алмазів. Норм, норм, норм. Ку. Ку. Фор. Дивіться, перша. Я не знаю просто такого слова. Скоро знаю, крос знаю, рок знаю, око знаю. Ну, отакого слова не знаю. Давайте ми разом з вами подумаємо, яке може тут бути слово, бо у мене брат підсадив мене на цю ігру, і ми тепер з ним граємо в батл. Він грає вже 2 тижні, і в нього ще тільки 38 уровень, у мене вже 50 якийсь там, вчора вечором скачав. Сьогодні 11, 11:19 я записую відос. І у мене вже 50, зараз скажу, який уровень проходжу. 57 уровень, рівень. Погнали ми далі. 40! Який я тупий. Ми додали ми слово, слово це наше 40. Геніально.
Погнали ми проходити наступний уровень. Я вам включатиму запис після декількох слів, після одного, після двох, після трьох слів. Включаємо, показую запис і що в нас далі происходит. Ми тут нам на одне слово, і щоб ми отримали 25 алмазів. Тільки що я відгадав слово от. Щас. Ось сюди кулон виграв. А зараз ми будемо далі думати наші слова. Давайте думати. Ку, ма, кулон, ма, лу, лун, лунок. Колун. Кулон і колун. Геніально. Клон. Колон. Може. Ко. Нолу. Може, отак кону. Ко. Давайте думати далі, я буду думати, а ви думайте теж. Запомнили результат і поставте на паузу і дивіться далі. І думайте наші чудесні слова. Тоді ви знімаєте з паузи і заходите в коментарі, пишете. І далі продовжуєте. На слово ще укол. Там помучився минут хвилин 3. І продовжуємо далі. Продовжуємо далі. А ви можете сказати, если на російській считать, то давайте не будемо на російській считать, а ми посчитаємо на два значення слова лук. Да, три є значення слова лук. Якщо ви всі знаєте, напишіть в коментарях. Коментарі знизу під відео. І завтра може буде ефірчик. Коротше, ефірчик вийде, може, понеділок або середа буде. Колись то й буде. Наступний ефір, у нас з світлом такі проблеми, та я не можу точно запланувати. Світло вимикають на 4 вимикають, на 2 години вмикають. Оце такі у нас проблеми. Погнали далі. Мабуть, відео вже на цьому моменті превратимо. Це у нас буде така міні-маленька перша частина відеоролика. А другу частину я відсніму на вийде післязавтра.
А зараз я запишу все на бумажечки і на листочку, коли в мене вийде це відео. Давайте сюди заплануємо 22 число сьогодні, значить, відео вийде 22, 23, 24, 25, 26 числа, вроде. І зараз я скажу, коли наступне відео вийде. 26 числа відео виходить. І 28 числа виходить нове відео. А потім 31 тоже число ще одне нове відео. Так що ждіть, нові буде нас. А через день 26, 28, 31 і поки що неізвісно. Там буде трішечки маленький переривчик над відосиками. Може, я відзніму наперед, бо в мене проблеми буде не виходить у мене запис. Ну, давайте, всім пока. Ждіть наступний відеоролик 28 і 31 числа точно. 31 числа, якщо ще вийде якогось числа, я вам скажу дати, яка дата, коли вийде який відос. Всім пока. Ви були на каналі Просто Дімоц. Хайп. Нажимайте на кнопочку підписатися. Хайкайте по лайк, по кнопці уподобання. Всім пока.